Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. Сьогодні неділя, так, неділя, а не понеділок, першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. І я хочу зняти відео про свої дуже амбіціозні вишивальні плани на вересень дві тисячі двадцять четвертого року. Я навіть не можу пояснити, чому мені це захотілося, але мені захотілося зробити собі такий вишивальний виклик. А для того, щоб у мене був стимул притримуватися цього виклику, я вирішила зняти ось таке відео. Зараз вже вечір неділі, можливо, вимкнуть світло з хвилини на хвилину, хвилин п'ятнадцять в мене є. Сподіваюся, я встигну зняти це відео. Про всяк випадок поставила вже лампу додаткову, акумуляторну, щоб, якщо раптом пропаде світло, одразу ми з вами не опинилися у темряві. І показую я вам свою блакитну гортензію, яку я вишивала минулого року. До речі, у вересні це був мій перший відшив, дизайнер Kate Design U A. І я ось такий зробила перший відшив в минулому році, фактично у вересні. Трошки, звісно, я захватила і серпень, але в основному я вишивала у вересні. І потім оформила мені Юлія Забавкина булавки, Юлія Беслік, ось таку чудову рамку.
Ну і чому я вам показую цю гортензію? Тому що, мабуть, гортензієвим місяцем в мене стає вересень. Хоча, от знаєте, сьогодні вже настала осінь, перше вересня, але це календарна осінь. Астрономічна в нас ще літо. І я дуже хочу, щоб це астрономічне літо звичайне, а потім, само собою, ще бабине літо в нас протрималося все більше і більше, щоб якомога більше було тепло. Бачите, хто тут прийшов? Софія. Хоче допомогти мені зняти відео. Сонь. Десятирічна наша кицюня. Ну так ось, цього вересня я також одним з процесів буду вишивати гортензію. Цього разу не блакитну, а ось таку рожеву. Це елемент ботаніки, всім відомої, Veronique Enginger, але на принтованій основі Ніни Дуюнової ND Stitch. І я не буду вишивати сепійну частину, я буду вишивати лише саму гортензію рожеву і зелені листочки. Тобто фактично буде в мене гортензія чимось схожа на цю, саме суцвіття гортензії без будь-якого фону та листочки. Але фон той сепія, який у всім відомій ботаніці присутній, не лише в гортензії, усій серії квітів, овочів, фруктів, ягід. Тут в мене вишиватися не буде, буде вишиватися лише гортензія. Тому ось такий от кадр. І сподіваюся, що наприкінці вересня я зможу вам показати так само і блакитну, і рожеву гортензію дану вже готову. Але, звісно, це не єдине, що я хочу вишити у цьому місяці. Я, як і багато хто, у серпні брала участь у авантюрі, у літній авантюрі в салі від Tella Artis, де ми вишиваємо садок вишневий коло хати, всім відомий вірш Шевченка. І я не встигла, у мене був дуже навантажений серпень по роботі, справжній цейтнот. Я встигла вишити лише перший квадрат і ось розпочати контур другого квадрата. Тут буде цей другий квадрат, мені потрібно його обшити. Ну, наповнений він буде набагато менше, ніж перший. А також, ви бачите, скільки тут ще місця, будуть вишиті ще чотири невеличкі прямокутнички, в яких також будуть тематичні вишивки наповнення. І в результаті потім потрібно буде ще зшити, зібрати виріб об'ємний Але, ну, звісно, вишивальний світ вже побачив, що це за виріб. Це така прямокутна подушечка з такими боками, стінками, які вертикальні, скажімо так, і містять у собі також візерунок. У даному випадку вірш Шевченка. Буду я вишивати, сподіваюся, що я встигну вишити. Хотілося б, звісно, і зібрати, але тут вже як буде, так буде, принаймні вишити я маю. Але все ж таки програма максимум – це і зібрати також. Також я хочу повишивати свій таємний проект. Наразі в мене він вишитий на двадцять чотири відсотки, я вишиваю кожного місяця по чотири відсотки. Тобто у вересні має цей проект просунутися до двадцяти восьми відсотків. Сподіваюся, в мене це вийде. Скоріш за все, я буду переставляти п'яльця. Думаю, що в межах п'ялець чотири відсотки не вмістяться, хоча хто знає. Тут коротко про це. І, звісно, окрім вже розпочатих процесів, в мене будуть і старти. Ось цей дизайн. Це наборчик від «Чарівна мить». Це буде і стартом, і фінішем, тому що я беру участь від Євгенії Розхом'ячки у С П «Іграшкове півріччя» в червні, в липні і в серпні я вишила іграшки, і це буде вереснева іграшка. Ось така фанерна бісерна дерев'яна штучка. Це підвіска Ангел Янгел. шість з половиною, шість з половиною на тридцять три з половиною сантиметри. Артикул еф нуль двадцять шість. Ось така прикраса. Бачите, тут є намистини, тут є бісер, є дерев'яні заготівки. І ось така буде бісерно намистена іграшка. Мені її потрібно вишити за вересень. Сподіваюся, що в мене вийде. До речі, це подарунок однієї з моїх підписниць, харків'янки, мешканки міста, який неймовірно витривалий, героїчний, незважаючи на все, що там відбувається. Дівчата і виробники, маю на увазі і дівчат-вишивальниць, і дівчат-виробників, до речі, Tella Artis нас також з Харкова, тому ось в мене вересень буде у тому числі присвячений харківській творчості. Я чарівну мить іграшки ще взагалі ніколи нічого вишивала, і, до речі, цей виріб також в мене підійде для мого челенджу калейдоскоп, бо чарівної миті ще немає.
Нам, нагадаю, потрібно вишивати двадцять робіт за рік різних дизайнерів, виробників, не на тканині. І ще один в мене буде старт. Ось такий. Буду з ним брати участь ще в одному спільному проєкті Євгенії Розхом'ячки. Це Осінь з Dimensions. Так, там можна вишивати і новорічні, різдвяні, зимові дизайни. Влітку я там брала участь у спільному проєкті Літо з Dimensions, вишила набір. І от хочу ось такий набірчик різдвяний вишити. Dimensions, Gold Collection, Петіти, Міні-голди, артикул вісімдесят шість двадцять сім, Snowed in Kitten. Тобто кошеня засніжене, скажімо так. Це буде такий пінкіпчик, але мені чомусь хочеться називати його банером. Входять до набору ось такі під золото штучки. Шнурочок, я так розумію, потрібно буде скручувати. Але, можливо, я якийсь готовий використаю. Скоріш за все, так і буде. І китицю не знаю, чи сама я буду робити, чи придбаю. Якась вона тут така. Мабуть, потрібно сходити на Аліекспрес і купити там якусь китицю більш гарну. Хоча у мене щось є з китиць, до речі. Так, в мене є китиці, використаю. І хто знає <laughs> мою любов до дизайнів Марти Едвардс, той зрозумів, що це Марта Едвардс, бачите? Це художниця, зроблений дизайн за її картиною. До речі, досить давній, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Розкрию вам велику таємницю, в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році я закінчила школу. І йде до нас ще одна учасниця, цього разу це Гала. Бачиш, яке котеня? До речі, це ж на тему моїх орнітологів, яких я вишивала. Дуже довго вишивала, багато років в мене пройшло, поки я їх фінішувала. Дивіться, яка гарна картина. І Гала, і гортензія, і кошеня. Переступила мені руку. Ну, чудо. На тему моїх орнітологів. Пам'ятаєте, як я їх вишивала?
От ставлю вам фото готової роботи. Досі не оформлена, але чому не оформлена? Тому що я хочу вишити декілька дизайнів Марти Едвардс і потім вже оформлювати. Ну, цей пінкіп, звісно, я планую оформити одразу. Ну, от що це за кадр такий? І що ж я хочу в вересні? Звісно, я в вересні не завершу. Там в спільному проєкті звіти кожні два тижні. І я планую кожні два тижні вишивати двадцять п'ять відсотків роботи, тобто за вересень я хочу вишити п'ятдесят відсотків цього дизайну. Ну, а потім вже продовжувати вишивати в жовтні. Можливо, якщо такий челендж, такий виклик сподобається мені та сподобається вам такий формат, то я буду практикувати і на інші місяці. Це ще не точно, тому що я не знаю, як це в мене вийде цього місяця. Є такі ще іграшки новорічні, схожі у Dimensions, знову ж таки, по картинам Марти Едвардс. У мене три вишиті підбором, тепер в мене вже є раритетний набір. Можливо, я одну з них буду перешивати, але це зовсім інша історія. У мене вже є навіть перенабір. Ну, судячи зі всього, тут не так багато вишивати. Тут є пропущені місця. Тут головне також зібрати. Дуже багато планується у мене збірки. Ну, цей пінкіп, звісно, не в цьому місяці, а от Tella Artis хотілося в цьому місяці. Ну і цю іграшку також потрібно обов'язково буде зібрати. Так, то одна кицюня прийшла мені допомогти, то інша. Я думаю, що мені час вже завершувати, тому що вже точно вимкнуть світло. Відео буде зовсім маленьке, ну, мабуть, хвилин десять. Але я хотіла зняти, щоб стимулювати себе якимось чином, так, <laughs> у хорошому розумінні розізлити, що я можу це зробити, зможу зробити те, що я собі запланувала. Вишити рожеву гортензію, вишити половину ось цього пінкіпу, да, Галюська? Зібрати оцю іграшку, вишити, дошити та, сподіваюся, зібрати дизайн Tella Artis і вишити чотири відсотки на моєму таємному процесі. Мабуть, все, що я, що ми хотіли вам зараз розповісти. Очікую вас у коментарях, що ви з приводу цього всього думаєте. Гала, а ти що з цього приводу думаєш? Будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!